Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд», і ми будемо говорити про алкоголь, який продається на українському ринку, з гостем Анатолієм Вієвським. Він міжнародний експерт з алкогольної політики. Вітаю вас, пане Анатолію.
Доброго дня.
Отже, нещодавно ви заявили теж на одній з прес-конференцій, що в нас кожна друга пляшка горілки небезпечна і нелегально завезена в Україну, нелегально виготовлена. В чому взагалі проблема?
Ну, давайте трошки внесемо корективи і ясність для наших глядачів, що, напевно, відстань між вухами журналіста і, і, і мною була завелика, оскільки вони не почули однієї речі, що за оцінками експертів алкогольного ринку, а це завжди найвищі оцінки, в нас п'ятдесят відсотків так званого контрафактного алкоголю. Контрафактний алкоголь – це і домашній самогон, і контрабандний спирт, і е, горілка, і те, що вироблено в гаражах і підпільних цехах. Коротше, це все, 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 оця вся ця нелегальщина.
Угу.
Е, не весь нелегальний алкоголь є алкоголем низької якості. Але питання в тому, що в, ясно, що в нелегальній сфері ніякого контролю якості не існує, і в цьому є небезпека. Наша оцінка виглядає зовсім відмінно, не зовсім, а відчутно відмінно. У нас немає підстав вважати, що більше ніж тридцять п'ять-сорок відсотків. сорок відсотків – це оцінка Міністерства фінансів. І останнє, щоб ми розуміли, де ми. Бо, ви знаєте, ми завжди так почуємо відсоток, і все, і на цьому кінець, там просто хоч хрест на груди накладай. Питання в тому, що, наприклад, Чехія, яка зараз, ну, відома країна з проблемами, вона має приблизно тридцять-тридцять п'ять відсотків.
Так. Угу.
Так що різниці практично ніякої.
Виходить, у нас ще більші шанси отруїтися горілкою, та, ніж в Чехії.
Питання заключається в тому, що, ну, я вам скажу так, існує система державного впливу, вона в якійсь мірі все-таки впливає, захищає, треба це розуміти. Санітарно-епідемічна служба, поки все-таки ми не мали чеських випадків, як би ми там не казали. Митна служба, податкова служба, вони виконують свою роль, але в нас не вистачає дуже суттєвого елемента. От саме цей елемент убезпечив би і Чехію, і убезпечить, якщо треба, нас від того, що ми все-таки пережили от такі от трагедії, як сусіди наші.
Що це за елемент? Це окремо якась абсолютно якийсь документ, да, який би контролював?
Так, абсолютно вірно. Це документ, який сам по собі ніби нічого, нікого ні від чого не виліковує, але це базова структура. Це те, без чого не з'являється система дій.
Небезпека наша заключається в тому, що якщо ми робимо щось спорадично, окремо, відокремлено, то тоді в ці дірки якраз і проходить наша можлива небезпека.
Угу.
І якщо, ну що може, наприклад, зробити митна служба? Зрозуміло, вона може вийняти на кордоні, податкова, зробити виїмки тут, санепідслужба проконтролювати якось, приміром і так далі. Але все рівно тоді виникає деяка кількість дірок. Для того, щоб цих дірок не було, вони закриваються не репресивними способами і не бігають контролери по всіх кутах.
Угу.
Вона закривається через інформування населення, навчання населення, профілактичні програми. І тоді, ну, люди просто, я не знаю людину, яка хотіла померти від того, щоб отруїтися алкоголем.
Ну, звичайно. Це якась особлива має бути програма чи як? Це ж все має бути, да, сплановано?
Це повинна бути системна державна політика. Звичайно, вона оформлюється в вигляді стратегії чи концепції. У нас, між іншим, є проект такої концепції, постанова сімдесят три сімдесят два, вона повинна бути днями внесена в парламент. Так що я не думаю, що в нас зупиняться потяги і люди так помітять, що прямо, знаєте, і вітер стане тепліший. Ні, але це велика подія, оскільки алкоголь впливає на величезну кількість питань в житті людей. І я вам це просто кажу як експерт, не хочу нудити, але просто повірте мені на слово. І цей папір сам по собі, від нього, ну, практично у всіх країнах світу, де він з'являвся через деякий час, поступово, крок за кроком, ситуація ставала все більш збалансованою, з'являлися необхідні елементи захисту суспільства і так далі.
Угу.
Без цього цього нічого не буде.
Ну от е, через те, що в ці дірки, да, потрапляють цей е, так званий нелегальний алкоголь палений.
От в Чехії це сто відсотків, воно е, настільки було чітко, ви знаєте, ну просто е, як для студентів, настільки наочно. Е, історично ринок е, хатнього алкоголю не регулюється в Чехії, а в'єтнамці, які прийшли окуповувати кримінальний, кримінальну частину виробництва, вони прийшли через хатній алкоголь. Ну, і, от і все. І цей роз, і алкоголь такого е, розливу, він потрапив в руки людей.
Угу.
І зовні, між іншим, та пляшка нічим абсолютно не відрізнялася. Та ще й на горе метиловий спирт, він дуже близький до етилового, і там, коротше, така хімія настільки близька.
Угу. Давайте послухаємо запитання глядача теж з приводу, як відрізнити.
Давайте.
Це Петро телефонує з Вінниччини. Скажіть, будь ласка, як розрізнити підробну горілку від нормальної? Дякую, до побачення.
Ну, є для примітивних підробок, слава Богу, все зрозуміло. Там пошкоджені марки, корки, пляшки не такого якогось формату і так далі, етикетки. На жаль, далеко не весь алкоголь буде так відмічений. І, по суті, залишається тільки лабораторний аналіз. У нас цього елементу поки немає.
З'явилася зараз в нас на обрії громадська організація, називається вона Асоціація «Армада», яка нібито, ну, нібито вона проводить цю роботу, просто нібито я відношу до того, що вони ще її тільки проводять. Але вони в нас вже інформували і говорили, приходили до моніторингового центру, питали, що вони можуть від нас тут мати, який зиск. Значить, вони домовляються з державними двома лабораторіями про те, щоб організувати пункт, щось типу громадської приймальні. І кожен бажаючий зможе принести, а вони переадресують в одну чи дві лабораторії, як вже це буде там зроблено. Безумовно, цей елемент теж потрібен. І знов-таки, пам'ятаєте, ми говорили про систему державних регуляцій. Оце один з елементів.
А система саме обов'язкового, обов'язкової перевірки цих всіх пляшок?
Ну, по-перше, вона в країні є. Це...
А чому тоді потрапляє нелегальний алкоголь?
Ха-ха, тому що він шукає свої шляхи. І це настільки вигідна справа, що винахідливість тих людей, які цим займаються, вона майже завжди вища, ніж винахідливість державних структур. Крім того, треба ще одне мати на увазі. Державні структури ніколи не можуть бути більш гнучкими, ніж ринок і життя. Вони завжди пристосовуються в якійсь мірі трошки пізніше, особливо в кримінальній сфері. З'являється якийсь кримінальний винахід, потім формується відповідь.
Угу.
Ніколи не бувало інакше. Спочатку придумали відповідь, а потім з'явився злочин. Так що і так само в цій сфері.
А більше все-таки нелегального і паленого алкоголю українського виробництва чи завезеного?
Українського. Українського. Ми в цьому питанні своїми руками.
А ми постачаємо в інші країни теж, мабуть, свій алкоголь? Чи тільки в нас тут, на нашому ринку така ситуація?
Є оцінки, є оцінки на ринку, ми постачаємо і, судячи з усього, на деяких частинах нашого кордону, ну так у всякому разі розказують наші прикордонники, митники, вони мають проблеми.
Угу.
Особливо з Придністров'ям, це відома частина кордону з точки зору контрабанди, в тому числі і алкоголю, в тому числі і нелегального алкоголю.
Якщо вони продовжують свою таку політику, то виходить, це їм вигідно, все одно вони там мають.
Воно, воно вигідно, вигідно, безумовно, прикривається в одному місці, відкривається в іншому. І знов таки, для того, щоб воно не з'являлося так масово, що можна було б зробити? Ну, прямо проситься на кінчику питання, чи можна щось зробити? Можна, можна, як не дивно. Якщо ви берете довгострокові регуляції, якщо ви ну, розумно коригуєте ціну алкогольних напоїв, не набігом, о, в мене дірка в бюджеті, мені треба грошей, давай швиденько зберемо.
Угу.
Ні, це робиться зовсім іншим чином. І кожен займає свою позицію, і виробник, і медичні організації, і громадські організації. То тоді в цих країнах вдається зменшити вплив контрафактного алкоголю, ну, буквально до десятка відсотків. Але я вам можу сказати, що, як ви думаєте, Данія, Німеччина – це благополучні країни?
Разом з тим, на кордоні Данії і Німеччини існує так званий спиртовий насос. Бо різниця між ціною спирту в Данії і Німеччині відчутна, люди це знають, і фермери не стільки займаються фермером, скільки возять спирт через датсько-німецький кордон, контрафактний спирт чистої води.
Угу.
Інша річ, вони порахували, що зробити, а що ти зробиш? Вигода є вигода. Чи вирівняти ціни не вдалося домовитися. Тоді зробили інакше. Таким чином перебудували систему впливів, щоб, по суті, возили чистий контрафактний спирт.
Чи можна їхню систему до нашої підлаштувати?
Безумовно. Безумовно. І ми вчимося весь час.
Яким чином? І в ч...
Між іншим, концепція – це теж результат навчання, тільки нам двадцять один рік треба було, щоб навчитися.
Угу. Ну, наскільки довго ще?
Правда, я, вибачте, що я скажу це, це не виправдання, просто, а це порівняння, а порівняння важлива річ. Чехія країна, яка більш структурована в багатьох речах, безумовно. Але, бачите, так само наївно, ніякої концепції алкогольної політики, і удар був страшенний, двадцять вісім смертей відразу.
Угу.
Ну, погодьтеся, це подія.
Чи, чи є якісь гарантії, якщо, наприклад, ця програма, яка зараз існує, концепція, ні, що вона дійсно запрацює, скільки треба часу для цього?
Не піде?
Адже це теж не один, мабуть, рік, правильно?
сто відсотків. Нічого не зміниться, зірки будуть на тому самому місці, як, якщо парламент, дай йому Боже, затвердить цей документ. Звичайно, йде від року до двох на те, щоб ми відчули сильні вже зміни. Але через півроку рік, так чи інакше, апарат буде, міністерство буде реагувати на ті пункти, які там є, і появлені будуть з'являтися вже.
Ну, з'являться інші якісь, да, моменти.
Спочатку, ну, почнеться реакція, реакція нелегального ринку в тому числі. Зараз він має свої місця і впливи ці, як ми з вами розуміємо і говорили, вони спорадичні. Системні впливи будуть реагувати на це.
Угу. Ну, якщо так подивитися, де продаються ці нелегальні алкогольні напої, це в більшості якісь маленькі магазинчики, ринки, ще в великих магазинах теж можна натрапити.
Я, я не знаю фактів, що в нас спіймали велику мережу на недоброякісності, але я знаю, як великі мережі абсолютно благополучних країн, вони мали відношення до контрафактного алкоголю. Так що виключити, що великі мережі, тому і податківці, і, наскільки я знаю, силові структури, вони абсолютно не думають, що виключно тільки маленькі магазинчики.
Угу.
Вони контролюють великі мережі.
Угу. Ну, за ціною можна якось розрізнити, що це палена горілка, а це справжня?
Ну, в супермаркеті, в супермаркеті такої наївності вже не буде, якщо вони включаться, не дай Боже, в кримінальну роботу.
Чи все-таки вони виставляють? Угу.
А в На ринку так. На ринку так.
На ринку так. Це стосується тільки горілки чи слабоалкогольних напоїв теж?
Питання ні, слабоалкогольні напої, там, ну, чим менша кількість спирту, тим менше фальсифікату. Тут абсолютно пряма залежність. Пиво як взагалі не, ніде в світі не фальсифікується, і в нас так само. Вино, ну, вже трошки там більш просунуте, там, де можна пограти на бренді, там з'являються різні варіації на тему, а найбільша кількість фальсифікату завжди пов'язана з міцним алкоголем.
Угу. А коньяку це стосується теж? Він міцний, так само горілка, коньяк та текіла, наприклад.
Так? Абсолютно. Абсолютно так.
Чи,
Да, ну, текіла, да, не надто такий вже популярний у нас напій, але у всякому разі.
чи все-таки це... Угу.
Але різноманітні е, напої а-ля коньяк, наші бренді, наприклад.
Угу, угу.
Теж.
Ну, а як це вплине, власне, на ціну горілки потім, коли запрацює програма, коли, можливо, нелегальні відійдуть, чи зростатиме в ціні?
Знаєте, пані Світлана, е, в нас це одна з проблем. У нас, е, по-перше, одна з найнижчих цін на алкоголь взагалі в світі. Що не є виправданим ні з якої точки зору, і ні для, ні для бюджету, ні для користі вживання. Я вам скажу, і для виробників. Це, по суті, результат демпінгової політики, яка проводилася, і це виверт, своєрідний економічний такий.
Угу.
Насправді, ціна її повинна бути набагато вища, але це не робиться стрибком. І для цього знов потрібна дуже розумна політика. Існують спеціальні економічні криві. Ну, за основу береться так звана крива Лафера. Це відомий вчений, який запропонував її для регуляції деяких економічних процесів, в тому числі і таких. І тоді поступово збільшується ціна і навантаження на виробника, але при цьому не пригнічується виробництво, оскільки давайте все-таки дивитися на речі розумно. Виробництво – це і робочі місця, це ще багато чого. І ми ж не вирішили питання, що ми будемо країною, де не буде ніяких психоактивних речовин. І не дай Боже, якщо ми таке вирішимо, бо це неможливо зробити. Ми просто зробили собі біду таким простим і примітивним рішенням.
Угу.
Тому тут треба буде набратися мужності і крок за кроком, і досягати своєї мети, і щоб люди менше все-таки вживали, і регулювати, де вони вживають. І чим більше ми відійдемо від наших радянських звичок, пам'ятаєте, це підворотні, двори, компанія сіла. Компанія навіть не є регульованою, що вона п'є, скільки вона вип'є. А якщо вона переміститься в рюмочну бар, кав'ярню, то впливати можна. І тоді з'являються регуляції, які поки для нас виглядають, ну, такими, знаєте, це якесь, абсолютно, дякую за слово, це не про нас, так, що е, В барі чи ресторані не продадуть людині, яка має якийсь вже достатній рівень алкогольної інтоксикації.
Міфічними. Угу. Це не про нас. <laughs> Угу.
Це не в нас поки. Бо в нас і немає такої створеної ситуації. Оце про те, що я вам говорив. От, от сюди і проходить, от всі дірки і пройде те вживання.
Зрозуміло. Угу. Ну що ж, будемо тоді чекати цього законопроекту, програми, яка подана буде в Верховну Раду.
Пробачте, що я вас переб'ю. Я вам не можу навіть передати, як я цього чекаю, і мої товариші.
Що ж, думаю, дочекаємось, зустрінемося ще раз. Я дякую, що прийшли, що роз'яснили.
Я вам дуже вдячний. Дякую.
Нагадаю, гостем студії був Анатолій Вієвський, міжнародний експерт з алкогольної політики. І нагадую вам, ви можете телефонувати кожного дня з понеділка по п'ятницю з десятої до одинадцятої, залишати запитання до наших гостей, адже ми робимо політику зрозумілою.